Українська пісня лунає всюди, цього разу у Горішніх Плавнях. Нещодавно вихованці альтернативної музичної школи «Альт Студіо» стали учасниками всеукраїнського багатожанрового конкурсу фестивалю Rising Stars Fest, на якому четверо кременчужан змогли спробувати свої сили та вибороти неабиякі нагороди.
Двоє з них отримали першу винагороду, тобто дипломант першої премії. Друга дівчинка отримала дипломант третьої премії. І хлопчик маленький в нас, якому 6 років, він дипломант другої премії.
Попри велику конкуренцію та досить потужні виступи вокалістів з інших міст України, кременчуцькі таланти якнайкраще проявили себе на головній сцені Горішніх Плавнів. Їхні виступи захоплювали глядачів та суддів, демонструючи високий рівень підготовки та професіоналізму. Кожен учасник з Альт-Студіо вклав у свій виступ часточку душі, що дозволило їм здобути перемоги у різних номінаціях та завоювати серця публіки.
Враження в мене дуже яскраві, тому що були люди відомі. Я виконував пісню «Біля тополі», і я її дуже гідно виконував, тому очікував свою перемогу.
Ну, мені сподобалось, але не хвилювався. Я виконав пісню «Добрий ранок, Україна».
Як це перший виступ, я навіть зовсім не хвилювалася. Мені найбільш сподобалось нагородження.
Міля співала пісню «Незламна». Вона отримала перше місце в своїй категорії, початківець в її віці. Тому такий наш початок – це лише початок. Ми будемо працювати надалі.
Завдяки наполегливій праці, таланту та підтримці юні кременчужани знову довели, що українська пісня живе і розвивається, а її майбутнє у надійних руках. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.